Цього разу ми знову повернемося до творчості видатного українського маляра, який славу здобув у Парижі, Олекса Грищенко. А народився Грищенко у місті Кролевець, нині Сумської області, в 1883 році. Ми про це вже розповідали. Посилання на цей фільм буде в описові до відео. І у цьому фільмі ми розповідали про творчість, про його перші кроки, зроблені в Парижі, але розповідали загально, не прив'язуючись до конкретних локацій, бо на початку 20-х Олекса Грищенко вже після подорожей Європами, після скитань світом, вже повністю переїздить до Парижу. І першою його адресою є саме у Парижі ось ця, де ми є зараз. Будинок за номером 9 на вулиці Бозар. Ми пройдемося Парижем Олекси Грищенко, побуваємо на головних для нього адресах в Парижі, де він працював і жив. І саме тому цього разу ми розповімо, вже прив'язуючись, локалізуючись із місцями його мешкання і творчості. Тому що так вже повелося у середовищі французьких і мистців, що та й мистців взагалі, що вони мешкали там, де творили, і творили там, де мешкали. Тобто робітня чи майстерня мистецька, вона розташовувалася там, де й мешкали. І ось тут, властиво, ми бачимо будинок, де там нагорі видно мансарда, де мешкав і творив Олекса Грищенко. Це поруч з Академією витончених мистецтв французьких. Тут у робітні на вулиці Бозар Грищенко створив свій найкращий цикл картин під назвою «Париж». Небагато робіт із цієї серії є в вільному доступі зараз в світі з цього періоду, але ми покажемо вам зараз найкраще, ви їх зараз ось бачите перед собою. Улюблені його місця, і площа Вандом, і вежа Сен-Жак – це ті мальовничі крапки Парижу, які приваблювали Олексу. Ну і, звичайно, він мешкав у дуже цікавій околиці. Це відома мистецька околиця Сен-Жермен, тут поруч недалеко Сена, зовсім недалеко Кафе де Флер, де бував частим гостем і сам Олекса Грищенко. Ну, звісно, бо це все було поруч. Хоча починав в Парижі він тоді достатньо незаможньою людиною і творив більше із гуашю, з найпростішими матеріалами, але водночас найвиразнішими, щоб продемонструвати свій відомий динамо-колір. Про нього писали тодішні відомі критики. І саме вони звернули увагу на те, як бистроокий аналітик, яким є Грищенко, показує кольори таким чином, що ви, я думаю, бачили найкраще. І ці слова Воселя, критика і приятеля Грищенка, вони найкраще характеризують аналітично-творчі стилі Грищенка. Плюс весела вдача самого Грищенка, який умів пригорнути до себе людей, умів організовувати навколо себе приємну атмосферу, але з іншого боку був змушений робити усе для того, щоб мати заробіток, щоб мати можливість утримувати себе, в подальшому родину, утримувати робітню у такому чудовому районі, Поруч, бачите, готель, в якому зупинявся видатний Оскар Уайльд. З цього приводу на готелі є меморіальна дошка, яка засвідчує цей факт. А ось меморіальної дошки на будинку, де мешкав і творив Грищенко, досі немає. Може, коли-небудь з'явиться, бо насправді Олекса Грищенко заслуговує на це. Можливо, на каву в цей готель заходив і сам Грищенко, бо він любив повертатися в місця свого помешкання. Тоді, коли він вже приїхав на південь Франції, коли він вже був в Парижі не мешканцем, а гостем, він любив пройтися цими вулицями, де він колись мешкав і творив. Бо це найголовніше, що прив'язує його до Парижа, до джерела його творчості, місця його наснаги, місця, де він зумів переформатувати своє бачення кольорів, повернути їх, як він сам каже, на вулицю, чи вулицю привнести до своїх робіт. Невдовзі Грищенко переїздить до нового помешкання, яке зручно розташоване за 4 хвилини ходу від Жардан-дю-План. Це прекрасний парк, прекрасний сад, який ще був заснований за Луї XIV, і поруч з ним мешкав тоді вже значно заможніший Грищенко. І свого часу Поль Гійом жартував: «О, Грищенко, – казав він, – ви живете краще, ніж я». І купив у Грищенка 10 картин. Під'їжджаючи з ними в таксі, він гукнув водієві: 54 вулиця Лувр. Кепкував таким чином, бо то була адреса музею Лувру. А все-таки прийшов час, коли в тому самому Луврі комісія з 26 консерваторів паризьких державних національних музеїв розглядала килим Грищенка «Кань» і прийняла його до збірок музею модерного мистецтва. Цей музей є переддвір'я, як писав сам Грищенко, Лувру, бо твори живучих майстрів принципіально в самому Луврі не виставлялися. Це була цитата з книги самого Грищенка, вона називається «Мої зустрічі із французькими митцями». А ми продовжимо далі. Ознакування локації. Це місце замешкання Грищенка, вулиця Картфаж номером 4. Це те місце, де Грищенко мешкав практично до самого свого покидання Парижу. Пізніше він перенісся на південь Франції, це були інші обставини, і колись ми, звичайно, до них повернемося. Але зараз я хотів би, щоб ви звернули увагу на цей чудовий район, прекрасний будинок у п'ятому округові Парижу, який так любив Грищенко і який з таким мистецьким відчуттям відбирав собі місця проживання. Звісно, все торкалося матеріальних, інших обставин, життєвих, але коли був вибір, то вибір завжди падав на найдосконаліші крапки на мапі Парижу. Власне, цей будинок збудований достатньо свіжо, він практично мав кілька років після того, як завершено будівництво і зданий в експлуатацію, був замешканий метром Грищенко. Ну, звичайно, він тут мав тільки помешкання, мова не ведеться про цілий будинок, але це було знов-таки помешкання і майстерня, що завжди важливо для митця.
Поруч прекрасний парк Жарден де Плант, поруч прекрасний тихий спокійний район, прекрасний будинок. Це характеризує людину місцем, де він мешкає. Тут продовжував творити свою паризьку серію Грищенко. Тут він також зустрічається з великою кількістю найрозмаїтіших французьких діячів, в першу чергу критиків і мистців. Це потребує окремого фільму, і ми обов'язково його зробимо, тому що фігура Грищенка, його постать в українському мистецтві на це заслуговує. І на цьому будинку аж проситься розташувати табличку, яка би увічнила ім'я великого українського мистця, який мешкав і творив у цьому будинку. Вона мусить тут з'явитися зусиллями і нашими, і держави. Поруч це велика мечеть паризька, також непогане сусідство, врешті-решт, людини, яка значну кількість часу провела в Туреччині, присвятила величезну кількість робіт турецькі ці цикли, присвячені цій частині світу, яку любив Грищенко також не менше за Париж. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал і підтримуйте ЗСУ.